Засновник SpaceX Ілон Маск заявив, що його ракета Starship полетить на Марс вже до кінця наступного року. Про це пише бі бі сі. Якщо все піде за планом, перші люди зможуть висадитися там у двадцять дев'ятому або трохи пізніше, у тридцять першому році. У майбутню місію Маск також хоче взяти людиноподібного робота Тесла Optimus, який зможе виконувати побутові завдання. Очікується, що він коштуватиме від двадцяти до тридцяти тисяч доларів. Засновник Телеграм Павло Дуров отримав дозвіл суду покинути Францію та вилетів до Дубая. Про таке повідомляють місцеві ЗМІ. Слідчий суддя змінив умови його судового нагляду, дозволивши тимчасовий виїзд. Тож сьогодні Дуров вилетів із паризького аеропорту Ле-Бурже. І нагадаємо, що влітку минулого року його було затримано у Франції, відправили його під арешт, а потім звільнили під заставу у п'ять мільйонів євро. Тоді йому заборонили залишати країну та зобов'язали двічі на тиждень відзначатися у поліції. Дурова висунули обвинувачення, обвинувачення у дванадцяти злочинах, пов'язаних із Телеграм.